Від тисячі до двох з половиною тисяч гривень за ніч – ціна святкування Нового року у закарпатських ресторанах. Найпопулярніші заклади у цю вартість включають традиційно вишукане меню, розважальну програму з ведучими та святковим шоу. Саме від наповнення святкової програми та новорічного столу залежить і ціна. Наприклад, у цьому популярному закладі в центрі міста місце у новорічну ніч коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень. У вартості фотограф, ведучі, закуски, шампанське та три гарячі страви.
У нас буде три гарячі страви, фарширована перепілка, це буде індивідуальна страва, так само буде червона риба і фарширована свинина. Всього буде сімдесят-вісімдесят чоловік, порядка двадцяти місць ще є. Ми дивимося по ситуації, щоб всім гостям було зручно.
У ціні на кожного гостя закладена вартість послуг ведучого, які коштують від чотирьох сотень до тисячі доларів, адже оплачує їх ресторан.
Збирається певна кількість людей, які не з одного колективу. Нам, як ведучим, потрібно об'єднати до кінця вечора. І е, задля цього, в принципі, ми працюємо. Десь на початку листопада вже допрацьовуємо останнє весілля і починаємо готувати саме новорічну програму, щоб вона була цікавою, вона була адаптованою саме під Новий рік, під це свято, щоб людям було цікаво.